Я замовила справжнє срібло з китайського сайту, і на ньому навіть є дев'ятсот двадцять п'ята проба. Колись я бачила відео, що люди економлять і замовляють всяку ювелірку з Аліка. Не тільки золото і срібло, а й навіть дорогоцінні камені. Потім, правда, також знімали відео розоблачення, що це все виявилось фейком. Ну ладно, за сто п'ятдесят гривень ніяких екстриптіз проводити я не буду. Повірю їм на слово, але пробу, звісно, перевірю. Прийшла моя підвіска в красивій чорній коробочці, все так акуратно запаковано, симпатично. Правда, за розміром на ланцюжок на шию воно не тягне. Максимум браслет на ручку чи на ножку. Я щас дуже ізвиняюсь, я глянула цей товар на сайті, і це дійсно браслет на ногу. Тому sorry, я щось не виспалась. Пломби на ньому нема, а от проба має бути. Подивимось уважно. І да, дійсно, там написано ес дев'ятсот двадцять п'ять. Ти диви, не обманули. Правда, мені здається, що із срібла тут тільки сам ланцюжок, бо на підвіски проби нема. А може тут із срібла взагалі он просто цей шматочок, де написана проба. Ну і так нормально, за сто п'ятдесят гривень красива прикраса, так що всьо.